Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року відкриває перед левами нові горизонти і можливості. Цей місяць, коли ваша природна харизма і лідерські якості допоможуть досягнути вагомих результатів. Вас чекають як професійні виклики, так і теплі моменти у стосунках. Головне – зберігати баланс між роботою, особистим життям і турботою про себе. Перший місяць року стане для лева часом переосмислення пріоритетів і визначення нових цілей. Ви почуватиметесь амбітними та сповненими сил, але потребуватимете чіткого плану дій. Енергія місяця сприятиме зміцненню ваших лідерських якостей, але важливо уникати надмірної впертості. Січень – це чудовий місяць для початку довготривалих проєктів або відновлення старих ідей, які ви давно відкладали. На роботі можливі нові виклики, але ви будете готові до них. Перший місяць року принесе левам шанс проявити себе в колективі. Ваша харизма і вміння організувати роботу привернуть увагу керівництва. Якщо ви шукаєте нову роботу, зверніть увагу на вакансії, які вимагають творчого підходу. У фінансовому плані місяць буде стабільним, якщо ви не піддаватиметеся імпульсивним витратам. Планування бюджету на початку року допоможе уникнути непередбачених труднощів в майбутньому. Варто зосередитися на збереженні коштів і уникати ризикованих інвестицій. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Для тих, хто перебуває в стосунках, січень стане періодом гармонії та підтримки. Ви будете готові вкладати більше зусиль у зміцнення зв'язку з партнером, а спільне планування майбутнього зробить ваш союз ще міцнішим. Одинокі леви можуть зустріти цікаву людину в несподіваній ситуації, наприклад, на роботі чи під час навчання. Але не поспішайте з висновками, справжні почуття потребують часу для розвитку. Початок року стане ідеальним часом для турботи про фізичне і психологічне здоров'я. Зверніть увагу на свій режим дня. Якісний сон і регулярні фізичні вправи дадуть вам більше енергії.
Будьте обережні з переохолодженням, адже зимовий сезон може позначитися на вашій імунній системі. Якщо відчуваєте втому чи емоційний спад, знайдіть час для відпочинку або займіться тим, що вас надихає. Дати, на які варто звернути увагу левам у січні. шостого січня – хороший день для прийняття важливих рішень, пов'язаних з кар'єрою. тринадцяте січня – сприятливий період для романтичних зустрічей чи нових знайомств. двадцяте січня – ідеальний час для фінансового планування або аналізу своїх досягнень. двадцять восьме січня – момент натхнення та творчого піднесення. Використовуйте цей день для роботи над проектами, які потребують креативності. Корисні поради для лева на січень двадцять п'ятого року. Плануйте свої дії. Розпочніть рік із чіткого розуміння своїх цілей і шляхів їх досягнення. Розвивайте навички лідерства. Використовуйте природну харизму, але не забувайте слухати інших. Контролюйте фінанси. Не витрачайте кошти імпульсивно, краще зробіть акцент на стратегічних інвестиціях. Піклуйтесь про здоров'я. Збалансуйте активність і відпочинок, щоб не перевантажувати себе на старті року. Будьте відкритими до нових знайомств. Цей місяць, коли нові люди можуть відіграти важливу роль у вашому житті. Січень для лева стане стартом року, сповненого можливостей. Головне вірити у свої сили, зберігати баланс між амбіціями і реальністю та не забувати про себе.